Вранці сонечко заглянуло в нірку. Маленький зайчик потягнувся, відкрив оченята й посміхнувся. «Який гарний день», – подумав він. «Хочу сьогодні зробити щось добре, комусь допомогти, комусь підняти настрій». Він умився росою, згріб лапками м'якеньку траву та вистрибнув зі своєї нірки просто в яскравий ранок. Зайчик весело стрибав стежкою, коли раптом почув: «Ой-ой-ой! Де ж він?» Під деревом стояла білочка. Вона нервово крутилась, заглядала під листя. «Що сталося?» – спитав зайчик. «Я загубила свій улюблений горішок. Я його сховала, але забула куди», – зітхнула білочка. Зайчик зупинився. «Не хвилюйся, ми знайдемо його разом». Вони почали шукати під кущем, під корінням, між листям. Білочка вже хотіла здатися, та зайчик раптом вигукнув: «Є! Поглянь, ось він!» Білочка підскочила від радості. «Дякую, дякую, ти справжній друг!» Зайчик усміхнувся і побіг далі по стежці, назустріч новим пригодам. Зайчик біг стежкою, коли раптом на небі з'явилась маленька хмарка. Грррррр! Пролунав грім. Зайчик зупинився. Аж раптом шурхіт! З-за куща визирав наляканий їжачок. Він тремтів і ховався між листям. «Не бійся», – лагідно сказав зайчик. «Це просто грім». «Я дуже злякався», – прошепотів їжачок. Зайчик обережно підійшов. «Ходімо, я знаю затишне місце, там не страшно». Вони йшли лісовою стежкою. Тиша, сонце пробивалося крізь гілки. Попереду заспівав цвіркун. Їжачок зупинився, прислухався і посміхнувся. «Дякую», – сказав він. «Тут справді добре». «Я радий, що тобі краще», – усміхнувся зайчик. Зайчик глянув удалечінь і весело пострибав далі, назустріч новим пригодам. Зайчик весело стрибав лісом. Під кущем знайшов ягідки. «Трохи підкріплюсь, сили знадобляться», – мовив він і з'їв кілька. Раптом почув писк. На березі струмка стояло лисеня. «Я загубив маму, а вода така швидка», – злякано прошепотіло воно. Зайчик обережно зайшов у воду, перевірив камінці. «Йди за мною, тут безпечно». Коли вони дісталися іншого берега, з-за кущів вийшла лисиця і обійняла лисеня. «Дякую, зайчику, я чула, але не могла перейти сама». «Радий допомогти», – усміхнувся зайчик і пострибав далі, назустріч новим пригодам.
Зайчик стрибав лісом, як раптом щось блиснуло під кущиком. Лабубу! Здивувався він. Це ж іграшка Міли. Він підняв лабубу лапками і помчав на галявину. Там сиділа маленька Міла, сумна сумненька. Лабубу! Радісно вигукнула вона. Ти її знайшов. Вона чекала тебе під кущем, усміхнувся зайчик. Міла обійняла лабубу і прошепотіла: Дякую, зайчику. А той радо махнув лапкою і пострибав далі. Назустріч новим пригодам. У лісі вечоріло. Зайчик біг стежкою, коли побачив хом'ячка, що сидів на пеньку й тремтів. Чому ти тут? Спитав зайчик. Я затримався і тепер боюся темряви, прошепотів хом'ячок. Не хвилюйся, пішли разом. Я знаю дорогу, сказав зайчик з усмішкою. Вони рушили лісом, а над ними засвітились перші зірки. Дивись, як гарно, мовив зайчик. Вночі ліс просто спить. Скоро хом'ячок був біля своєї нірки. Дякую, зайчику, радісно сказав він і сховався в теплу нору. А зайчик зробив кілька стрибків і опинився біля своєї. Він пірнув у нірку, вкрився травинками і подумав: на сьогодні мої пригоди завершились, і заснув з легкою усмішкою.